Вітаю! Сьогодні 15 червня і це мій корисний сніданок. Так, суботній сніданок. Я завжди кажу, не витрачайте часу, швиденько приготували, з'їли і на відпочинок, так, на природу. Ага, але ж в мене так щось швиденько не вийшло. Хотіла зварити кашу кукурудзяну, а дивіться, молоко згорнулося. Так, не викидайте таке молоко. Якщо відсидіти, там трошки буде сиру солодкого, так? А з сиворотки цієї можна хліб випікти. Так, дуже смачно, коли додаєш таку ось сиворотку. Саме з некислого молока. Так. Але ж воно скисло. Добре. Думаю, добре. Томати. Розрізаю один томат. Він не дуже. Так, ну що це за томат? Разве можна вживати такий томат? Коротше, третій томат був нормальний. Але ж, дивіться, ось це стовбур, це дерево. Дерево. Ну, прийшлось вирізати. Ну, тільки не в цьому, цей зовсім не дозрілий. Хоча гарний томат. Так що я з трьох томатів знайшла один томат і зробила яєчню. Так що вживаю яєчню, а потім трошки-трошки порозмовляємо про корисне, бо все ж субота. Так, напій я продовжую третій день вживати. Від чого цей напій? Попереднє відео я розповідала, але ж я, мабуть, в описі буду нагадувати, що це за напій. Від того, щоб не було... <laughs> Чого не було? Я на попередження вживаю для профілактики, щоб не хворіли, не боліли п'ятки. Так. Смачного. Мені і вам. Яєчня дуже смачна. Так, але ж я не наїлась. Бо їла без хліба. Так, я без хліба їм. Нічого, зараз я зроблю смузі, супер смузі. Так, у мене кожне смузі супер смузі. І це дійсно. Так, тут малина, Лохина і ананас. Все я розморозила. Якщо хто мені скаже, ананаси вона вживає. Так, я вже забула, коли я купила один ананас. І потрошки вживаю, і додаю до смузі. Набагато його вистачає. Так, не потрібно бути жадібним для свого здоров'я. Як цигарки ви гаразд купувати, а як ананас ви не можете собі купити, так? Мабуть, хто і так думає. Так. <laughs> Знов так. Мені донька говорить, ти забагато такаєш. Ну, нічого. Додам волоські горіхи. І дивіться, якого кольору, ні, не кольору, якого. Як виглядає? На що схоже? На мозок. І ви не помилитесь, так, що скажете, що горіхи допомагають мозку працювати, так, нервовій системі. Так. Тому я просто так <laughs> кинула два, а я перемолола, щоб було гарніше. Так що я додаю перемелених волоських горіхів. І це вже буде і корисно, і ситно. Бо дійсно я двома яйцями не наїлась. Так. Та чого там уже залишати, щоб стояло? Додаю воду. Ой, куди? <laughs> Куди? Куди я дивлюсь? Забагато води. Ну, добре, буде ріденьке смузі. Перекручую і подивимось зараз. Зараз. Так для чого ж корисний волоський горіх? Всі знають, так, для мозку, для нервової системи, для серцево-судинної системи. Так.
І, так, є така речовина у волоських горіхах, як ніоцин. І він для цього ось і корисний, ніоцин. Так що вживайте волоські горіхи. Так, і саме головне, для шкіри. Так, волоські горіхи для шкіри, бо є ніацин. А ніацин – це вітамін В3. Так що обов'язково вживайте, і ви будете здорові. Так. Все швиденько, швиденько. Але ж хочу про корисне все ж сказати. Ось використовую я цими днями суміш з смородини, споришу і листя суниці, так? А дуже, дуже, дуже таку пораду хочу вам дати, бо чогось я її ніде не зустрічаю, ніхто про це не каже. Але ж є таке, а саме спориш, ну тут написано від ревматизму, так, від ревматизму теж допомагає спориш. Тільки не знаю, всередину вживати, а мабуть, ванни робити. Я насамперед про ревматизм не знаю. Але ж знаю, що допомагають ванни від дуже-дуже такої непоганої хвороби. Поганої хвороби. Поганої. І це... А, забула. <laughs> Ні-ні-ні. Я просто думаю, перекладати треба з російської. Ну, добре. Це не треба перекладати. Остеопороз. Так. Страшна хвороба. Робіть ванни. Спориш у вас росте під ногами. Так, нарвіть споришу, заваріть. Вилийте, настойте, вилийте в ванну і приймайте такі ванни. Але ж, попередження, на ніч не потрібно. І саме головне, температура в ванні, ну, в воді повинна бути 34 градуси, не більше. Так. Так, я трошки повільно кажу, щоб ви запам'ятали. А ви скажете, холодно приймати таку ванну? А я завжди кажу, купіть собі дуйку, як я її називаю. Так, вона дує, суше повітря і гріє. І це дуже-дуже корисна річ. Мабуть, потрібно показати, як вона виглядає, але ж на цій квартирі у мене її нема. Так. Включаєте цю дуйку, повітря тепле і приймаєте ванну у 34 градуси, не більше. І не одну ванну потрібно прийняти. Так. А ще краще чередувати з якоюсь другою корисною травою. Так, це інша розмова, але ж я вам натякнула. Так, читайте, шукайте, як правильно лікувати таку хворобу остеопороз. Так, навіть допомагає рослинки. А ще багато всіляких мікро-макроелементів, що будуть допомагати, щоб кістки були гарні, так? А ще, як моя подруга каже, ніякий кальцій, ні, вона каже, ніякий кальцій, калій не усвоїться, якщо ви не будете ходити. Так, нема змоги ходити, просто дома стучіть п'ятками. Так. Але ж небагато спочатку. Все, все. На сьогодні все. Я не знаю. Треба якісь курси ораторського мистецтва пройти. Але ж поки я це зроблю, да, у нас час, стільки ж корисного потрібно вам розповісти. Так що слухайте так, як я зараз розповідаю. Російською я не буду розмовляти. Ні, не пишіть мені. Не буду. Так. Ой, це чудова така рослинка, деревій. І ще одна гарна рослинка. Це будемо іншим разом розмовляти. А зараз я хочу вам таку гарну пораду дати. Як завжди, один ведучий Миколай, ведучий погоди, Так казав. Нехай проблеми та незгода не роблять вам в житті погоди. Ходіть здорові, па-па.